Казка про зайчика Хвалька і його друзів. Жив-був у лісі маленький зайчик на ім'я Хвалько. Він дуже любив вихвалятися перед іншими звірятами. Одного дня він зустрів їжачка і каже: «Дивись, який я швидкий, я можу пробігти через ліс за мить». Їжачок усміхнувся і відповів: «Це чудово, але головне не швидкість, а уважність». Але зайчик Хвалько не слухав. Він підскочив до лисички. «А ти знала, що я найвищий у лісі?» Лисичка засміялася. «Ой, зайчику, а як же ведмідь? Він набагато вищий за тебе». Та зайчик лише відмахнувся і побіг далі, думаючи, що він найкращий. Одного дня в лісі почалася сильна злива, стежки розмило, і зайчик загубився. Він шукав дорогу, але нічого не міг знайти. Раптом з-за куща визирнув їжачок. «Тобі потрібна допомога?» «Так, я загубився», – знітився зайчик. Тоді їжачок, лисичка і ведмідь разом допомогли йому знайти стежку додому. Зайчик зрозумів, що хвалитися – це не головне. Набагато важливіше мати друзів, які завжди прийдуть на допомогу. Відтоді він став добрішим і більше не вихвалявся, а разом із друзями весело грався у лісі. Кінець. Казка про зайчика Хвалька.